Дякую, ви неймовірні.
Бабусина вишиванка, мов долі моєї цвіт.
Ми хочемо підтримати двісті п'ятдесят родин, які мають статус В П О і виховують дітей або дорослих з інвалідністю. Взагалі цей фест для дніпрян, цей фест для громадян нашої з вами країни. Він має не тільки фандрейзингову мету, він має на меті згуртувати, об'єднати та підтримати людей, які вимушені були покинути свої домівки.
Коли почав літаками цікавитися, що перше тебе надихнуло?
Мені надихнуло, я в небо став дивитися. Я роблю реактивні там і, і військові реактивні доски, дерево, потім ще корто, будівельний картон, потім ще пінопласти і жерсть, і світодіоди паяю.
Дерево. Будівельний картон і жерсть. Паяє.
І ляльки мотанки, і просто мотанки. Мама пошила по прапори. Вінок теж я робила. Отакий зайчик є. Я продаю мотанки, продаю бісер, е, продаю воїнів, е, теж лялька-мотанка, е, прапори продаю, ну, багато, коротше, чого, і іменно це, що рукоділля. І мені ярмарок дуже-дуже-дуже-дуже сподобався, він дуже такий гарний.
Номер сто вісімдесят сім. Сильно перемішає. Надзвичайні дівчата. Ми просимо двох неймовірних дівчат.
Навіть під час війни нам дуже важливо трошечки мати якогось щастя в своєму житті для того, щоб не зупинятися, щоб щось робити, щоб відчувати себе зарядженими. Тому такі заходи просто необхідні, тому що тоді люди мають змогу хоча б трошечки відпочити. Звісно, я також дуже рада тому, що тут зараз іде збір для людей внутрішньо переміщених осіб зі статусом. Тому я вважаю, що ми, так сказати, закриваємо всі можливі потреби, які тільки можливо, цим прекрасним заходом.